Те, що трапилось із Спартаком Суботи, безперечно, велика трагедія особисто для Спартака Субботи, для Жені Яновича, тому що Жені Яновича тепер прийдеться відмивати свою репутацію. А також це особистісна трагедія для багатьох людей, які стали емоційно залежними від подкаст-терапії і самого особистості Спартака Субботи, вигаданої цієї особистості. І зараз ми можемо наблюдати іншу сторону всього цього, а точніше, багато людей, які, коли припинилась ця подкаст-терапія, вони розгублені, вони у розпачі, вони в депресії і тепер не знають, як їм жити. Тобто вони демонструють всі ознаки емоційної залежності від подкаст-терапії і Спартака Субботи. І що таке емоційна залежність? Емоційна залежність – це така модель поведінки людини, яка призводить до страждання людини. Тобто людина постійно страждає. І ми зараз це спостерігаємо в соцмережах, люди відверто демонструють ці страждання. Інші демонструють інший бік залежності, вони не у розпачі, вони у люті, вони розлючені, вони кидаються або на тих, хто критикує, або розповсюджує інформацію щодо Спартака Субботи, або критикують вже самого Спартака Субботу, тобто вони там пишуть, який він ужасний, коварний і як, як вони розчарувались в ньому. Така модель поведінки формується в дитинстві, коли дитина не отримує від батьків необхідних базових потреб. Наприклад, це потреба в комфорті, це потреба в безпеці, це потреба в довірі і прийнятті. І потім, коли людина виростає, вона емоційно, становиться емоційно залежною, і ця емоційна залежність проявляється в надмірній увазі до якоїсь особистості, вигаданої чи існуючої. Це може бути телевізійний там актор, музикант, це може бути близька людина. Тобто вся, все життя людини пов'язується з цією особистістю. Людина слідкує, вона довіряє, вона, скажімо так, формує своє життя навколо цієї особистості, від якої вона емоційно залежить. Вона потребує постійної уваги або взаємодії навіть через телеекран з, з такою людиною, з такою особистостю. Це призводить, перш за все, до того, що особистісні риси самої людини починають руйнуватись, тому що вони стають в конфлікт з особистістю, до якої прив'язана людина. Тобто це така сам собі наркотична залежність. Якщо ми говоримо про психофізіологію, то ця ендорфінова і дофамінова система людини починає пов'язуватись з цією, з контактом з цією особистістю. Ну, наприклад, людина, як мені іноді там розповідають і, або пишуть, що коли вони дивились подкаст-терапію, в них змінювався настрій, вони відчували якесь таке підняття настрою емоційного, і їм ставало легше. Це говорить про, перш за все, що ця залежність емоційна, вона вже відбувається навіть на рівні гормонів і нейромедіаторів, дофамінових рецепторів і так далі. І людина вже прив'язується, тобто це якась така доза, мені треба подивитись для того, щоб мій, мій настрій змінився. І в цьому і полягає ця проблема, тому що е, якщо людина звикає до того, до, до, до такої моделі взаємодії і такої моделі вироботки е, нейромедіаторів, то це призводить до того, що поза контактом з цією людиною, з такою особистістю, ці нейромедіатори і гормони не виробляються або виробляються в недостатній кількості. Тому це досить велика проблема, тому що людям зараз прийдеться якось вчитись жити наново, тим, тим емоційно залежним людям вчитись наново. І що я можу тут порадити? По-перше, треба визнати, що у вас є така емоційна залежність. По-друге, треба звернутися або до спеціаліста, психолога, психотерапевта, навіть психіатра можна звернутися. Якщо немає, немає такої можливості, ви можете хоча б просто подзвонити до, на телефон довіри і поспілкуватися по телефону довіри, навіть не називає себе, тому що визнати таку, таку проблему досить складно, що ви стали залежні від Спартака Субботи. Вам здається, що ви, якщо ви почнете розповідати, то будуть з вас сміятися. Це не так, тому що це велика проблема. Коли люди тривалий час перебувають в стані війни, то чому, чому взагалі такий ефект Спартака Субботи? В тому, що багато людей перебували в депресії, багато людей перебували в стані розгубленості. Тут з'явилась людина, яка, як і, як і ситуація з Арестовичем, ви це відео можете побачити, розгляд ситуації з Арестовичем в іншому відео, ось тут посилання до нього. Людина, яка допомагала системі, скажімо так, гормональній і всій цій системі давати такий ендорфіновий відгук, це призвело до, до того, що виникла залежність, тому що люди не беруть в інших місцях позитивні емоції, відчуття, тобто вони ніяк не впливають на своє життя, вони е, перебувають от в цьому, скажімо так, спотвореному стані, нав'язаному той ситуації, в якій ми знаходимося зараз усі, тобто війна. Ця людина, Спартак Суббота, почав паразитувати на, на, на цій ситуації, прив'язуючи до себе емоційно, формуючи емоційні паттерни. І таким чином треба зараз вам визнавати, що у вас є така проблема. Якщо ви боїтеся звертатись до спеціалістів, навіть боїтеся дзвонити до телефону довіри, будь ласка, поспілкуйтеся зі своїми близькими, людьми, яким ви довіряєте, друзями. Треба розповісти про те, що ви відчуваєте. Тобто не треба замикатись у собі, закриватись. Навпаки, треба говорити про це. Треба е, говорити про те, що вам потрібна підтримка зараз, тому що для вас це важливо. І якщо ви будете це робити, то з, з того стану, в якому ви зараз перебуваєте, ви вийдете досить швидко. Якщо ви не будете це робити, ви будете закриватись в собі і не, не визнавати реальність, яку ста, яка сталася, і по, по, намагатись далі виправдовувати дії Спартака Субботи, намагатись слідкувати за тим, що він говорить, і підтримувати його, а не себе, то це призведе до того, що у вас сформується посттравматичний синдром, який може і призвести, призвести до посттравматичного розладу, а це вже досить серйозна проблема, і ця проблема потім почне впливати на все ваше життя, на стосунки з іншими людьми, на формування сім'ї, тому що ви не зможете довіряти іншим людям, ви не зможете, не зможете, або ви будете, або провалюватись емоційно в нову людину і потім відчувати так, такий же біль і страждання, або ви взагалі замкнетесь і не будете ні, ні, нікого не, не пускати в своє життя, і це призведе до, до того, що ви останетесь по, з, по, повністю на самоті. Так, тому не зволікайте, будь ласка, звертайтеся до спеціалістів або хоча б до друзів за допомогою. На цьому в мене все. Не забувайте підписуватись на канал, залишайте свої лайки, коментарі. Мені дуже приємна і дуже цікава ваша думка, ваша увага. І е, не забувайте дивитись інші відео на цьому каналі. Па-па!